Treasurer and excited to be with Trident Business Club. As State Treasurer, I'm the Chief Investment Officer for the state of Illinois. We look to make investments that help our businesses grow.
Trident Club – це нове об'єднання, яке об'єднує українських бізнесменів, інтерпретерів. Ми зібралися тут, щоб об'єднати українських бізнесменів, американських бізнесменів і сприяти залученню інвестицій в Україну, а також вихід українських бізнесменів на ринки С Ш А.
It is truly an honor and a pleasure for me to be invited to be a speaker here today at the Trident Business Club's program on Ukraine. U S U B C, our business association, is very interested in working with the Chicago-based community uh, in expanding trade and investment.
Чикаго і в цілому по Америці є доволі багато підприємців, доволі багато бізнесів. А нові люди приїжджають, і а, їм потрібна інформація. І, власне, на цьому форумі ви можете отримати інформацію по тих бізнесах, які вже існують, і можна інф- мінятися інформацією по бізнесах, які хочуть зайти на американський ринок.
Участь в цьому форумі насправді є дуже важливою подією як для нас, так і для нашої громади. В перший раз ми маємо можливість об'єднати е, українські бізнеси в Чикаго і дати можливість обмінюватися інформацією, мати якусь колаборацію, яка дає можливість росту е, бізнесу і громаді загалом.
Сьогодні відбувається чудовий бізнес-форум, який організований Trident Club. І такий форум, як сьогодні, є надзвичайно важливий, щоб ці всі українські таланти, креативні люди і розумні люди мали можливість де себе реалізувати, мали можливість себе показати.
Участь в даному форумі є можливістю познайомитися з бізнес-спільнотою українців і представити свій бізнес на, в українській громаді.
Бути учасником таких івентів, як Trident, є дуже важливим для розвитку вашого бізнесу та як особистість, тому що ви можете зустріти амбіційних людей, які шукають можливостей розвивати свій бізнес так само, як ви. Будь ласка, приходьте на ці івенти, зустрічайте е, розумних, хороших людей, підтримуйте з ними стосунки, тому що ми разом розвиваємо український бізнес е, в С Ш А.
Участь у цьому форумі знову ж таки надає нам можливість отримати нових партнерів, з якими ми можемо будувати партнерські відносини.
Сьогодні я була учасницею маркетинг панелі. Ми говорили про business на американському ринку, про Proven Marketing Strategies, і мені дуже сподобалося. Дякую Trident Business Club за організацію. Неймовірно рада бути тут присутньою. Прилетіла з Торонто в Чикаго і буду прилітати ще раз.
Дуже вдячний організаторам українського бізнес-форуму за запрошення. І вважаю, що це дуже супер важлива подія для об'єднання українського бізнесу.
І приїхав сюди з Вашингтону. Я хотів би подякувати Trident Business Club за цю можливість і за цей чудовий форум з дуже насиченими, цікавими розмовами і важливою інформацією, панельними дискусіями. Дійсно об'єднало багато українських підприємців, які знаходяться тут в США, які мають спільні ідеї, спільні інтереси і мають можливість це проговорити.
Абсолютно необхідно робити частіше такі форуми, тому що це об'єднує бізнеси, це показує нам потенціал екосистеми, якої ми зазвичай не бачимо.
Сьогодні був модератором цікавої панельної дискусії. Мені було дуже приємно сьогодні долучитися до цього форуму, познайомитися з цікавими новими людьми.
Дуже приємно бачити українців, які представляють різні типи бізнесу, і network – це важлива складова, і дуже приємно бачити, як а, Чикаго активно розвивається в цьому напрямку.
Крутий івент, дуже круто, що вони це роблять в українському ком'юніті. Ще до того в Чикаго роблять сильніше ком'юніті, сильніший business ком'юніті.
Дуже дякуємо за таку чудову подію, гарну зустріч, атмосферу, яку вони створили, і гостей, які вони запросили.
Такі форуми, як цей, вони є надзвичайно важливими. Тому вони об'єднують найкращих, найуспішніших е, українських спеціалістів з абсолютно різних галузей, які можуть разом творити класні продукти.
Це для мене був достатньо такий сюрприз, професійно підготовлена подія. Рівень спікерів мене дуже сильно вразив. Мої аплодисменти.
Відбулася перша подія – це експо і бізнес-форум, який проводив Trident Business Club.
Ukrainian Daughters Foundation. Ми завжди долучаємось до заходів Trident Business Club. Дуже дякуємо за можливість знайти нашу аудиторію, тих, хто підтримує активно Україну.
Участь тут а, у форумі дає нам зріст, нетворкінг і знайомства, щоб ми обмінювалися досвідом і працювали на якість і на майбутнє нашого ком'юніті.